Ми виграли першу футболку, хочете виграти другу.
Футбольний поєдинок
десять тисяч гривень за футболку Циганкова прийнято.
в місті Луцьку.
Хто дасть більше?
Зараз аукціон.
Піднімайте руку.
Ставлять діти підписи.
п'ятнадцять тисяч гривень за футболку Циганкова маємо.
Сьогодні я не беру підписів ніяких. На весь мішку хіба ні.
Друзі, хто більше?
Михайличенко.
п'ятнадцять вже є. А, шістнадцять.
Бачимо.
шістнадцять тисяч гривень за футболку Циганкова.
Привіт, хлопці. Щастя, здоров'ячка. Що ви знов? Привіт.
Друзі, хто більше? Ваша допомога вирішити якомога більше коштів на нашому аукціоні.
Що ви там? Михайличенка вже підписи взяли? Бачите, він не встиг.
шістнадцять тисяч гривень маємо.
Привіт.
Друзі, хто більше?
Тік-ток, привіт хлопцям. Привіт, Тік-ток. Привіт.
двадцять вже Ігор сказав, двадцять тисяч гривень за футболку Циганкова.
Що ви я? Нормально. Помаленьку. Ну, слава Богу.
двадцять п'ять тисяч гривень за футболку Циганкова.
Все, грайте в футбол, хлопці, грайте, грайте. Я в останнє время хворію, не треную нікого.
Хто більше? двадцять п'ять маємо, друзі.
Коли я ще побачу своїх маленьких тіктоковців,
І двадцять п'ять тисяч один.
піших походах Анатолія Коширця,
двадцять п'ять тисяч два. двадцять п'ять тисяч.
хлопчики, які боліють футбол,
Продано! Дякуємо вам! Дякуємо, друзі, тим, хто донатить, дякуємо тим, хто підтримує Збройні Сили, прикордонників і усі, усі сили оборони України.
тим, хто підтримує.
Дякую вам щиро.
Піші походи Анатолія Коширця, стадіон «Авангард». Наразі перерив футбольному поєдинку.
Вам не те, що можна сфотографуватися, ви ж робіть з нею все, що вам заманеться.
Маленькі футболісти гуляють. Ти чого тут? Привіт. Привіт.
Дякую вам.
Даня, і ти. А чого ти підписи Михайличенка не взяв? Я тебе завів би. А чого? Це мій внук.
Друзі, чудова футболка гравця збірної команди України Миколенка, шістнадцятий номер.
Піші походи Анатолія Коширця селами Волині. Якось так.
Пропоную нам із вами розпочати зі стартової ціни традиційної на сьогоднішній день десяти тисяч гривень.
Дивіться, ці молоді футболісти. То-то, де-то.
Нас із вами, щоб ці речі не літали над нашими головами, щоб ці речі не несли смерть нашим солдатам, нашим воїнам, щоб ці речі ми із вами зараз тримали в руках як іграшку, але ваш донат піде на наближення нашої перемоги. Друзі, я хочу, щоб ви зараз його придбали, ну і що ви з ним зробите далі, це ваша справа.
Нажав, нажав кнопочку. Не нажав. В піших походах Анатолія Коширця мене трохи теж зняли на стадіоні.
Стартова ціна цього лота п'ять тисяч гривень.
Вихід, болельщики. Привіт.
Друзі, хто дасть п'ять тисяч гривень за трофей волинських прикордонників?
Що ти там? Добре?
п'ять тисяч гривень, дякую, дівчата вам.
Язик нашу показує.
Друзі, хто більше?
Бачите, язик вони показують, ті хлопчики. Ну, серйозні хлопці. А ти язик показуєш.
Друзі, це символічно, але дуже пам'ятна річ, щоб нам дійсно не було соромно дивитись хлопцям, які, які е, власним життям, власним здоров'ям ризикували, щоб ця річ зараз була в їх руках, і ви мали нагоду її придбати.
Ладно, я пройдуся ще. Дивіться тік-ток там, дивіться. Ну і все. Наразі буду закінчувати трохи футбольного матчу зніму. То, то що, то то добігає, то то грає в футбол.
п'ять тисяч гривень. Хто більше?
А ти чого не здороваєшся? Та я вже забув чи що?
десять тисяч гривень.
Так, так, а ну ще раз так.
Друзі, хто більше?
Зняли.